Дослідники встановили, що середня довжина статевого органу у мешканців Вілла Ріба становила двадцять сантиметрів, а середня довжина статевого органу у мешканців Вілла Баджо лише сім. Правда, подальше дослідження встановили, що довжина прутня у мешканців першого селища була встановлена на основі їхнього опитування, а довжина статевого органу іншого населеного пункту була встановлена шляхом вимірювання. І саме ця історія чомусь спадає мені на думку кожного разу, коли я чую чергові переможні реляції Петра Олексійовича Порошенка про його неймовірні досягнення. Єдина проблема, що ці досягнення – це результат його самоопитування, а не результат реальних замірів. І останнім із таких досягнень, безумовно, є його заява про те, що нібито саме завдяки йому уряд встановив доплату сімдесят тисяч гривень для людей, які перебувають безпосередньо на першому краї бойових зіткнень і на бойових позиціях. Яке відношення до цього рішення уряду має Петро Олексійович Порошенко, лишається загадкою. Так само, як лишаються загадкою його претензійні заяви про те, що він і далі буде захищати військових, причому захищати в дуже дивний спосіб, оскільки його політична сила категорично не підтримувала закон про мобілізацію, якраз яким в перспективі і передбачалося всі е, ті е, передумови, які б дозволили проводити ефективно як ротацію, так і в перспективі демобілізацію. Наразі Петро Олексійович Порошенко мав би чесно визнати, що єдине, чиї інтереси він захищає, це інтереси ухилянтів. Що, в принципі, зрозуміло, захищаючи ухилянтів, він захищає своїх синів.